Ми чекали цього роками. Ми терпіли тишу, переноси дат і чутки. Ми сподівалися, що після спірного другого сезону студія зробить висновки і поверне нам велич Сайтами. Але дива не сталося. Сьогодні ми поговоримо про третій сезон Ванпанчмена. Чому це виглядає як плювок в душу фанатам? Чому замість епіку ми отримали слайд-шоу? І головне, чому цей сезон існує лише для того, щоб впарити вам пластикову фігурку, а не розповісти історію? Давайте будемо чесними. Малюнок Мурати в манзі – це рівень богів. Перенести це в анімацію складно. Але те, що ми бачимо в третьому сезоні, це не просто спрощення, це злочин. Сюжет несеться галопом. Те, що в манзі розкривалося через атмосферу і деталі, тут зібгали в швидку нарізку подій. Арка Асоціації монстрів – це пік напруги, але в аніме вона відчувається як переказ сюжету на швидкій перемотці. Емоційні моменти просто не встигають спрацювати. Де динаміка? Де вага ударів? Замість хореографії ми бачимо купу статичних кадрів із тряскою камери та надмірним використанням блюру, мило, щоб приховати економію бюджету. Виникає питання: якщо студія розуміла, що не витягує якість, навіщо взагалі це випускати? Відповідь цинічна і проста – гроші. Третій сезон Ванпанчмена – це не творчий проект, це дванадцятисерійний рекламний ролик. Продюсерам байдуже на ваші естетичні почуття. Їм потрібно оновити ліцензію, запустити нову хвилю продажу фігурок Тацумакі та Фубукі, продати права на чергову мобільну гача-гру. Це контент для довірливих фанатів, які куплять будь-що з обличчям Сайтами. Вони розраховували на те, що бренд One Punch Man настільки сильний, що схавають будь-яку якість. І найстрашніше, вони частково праві. Заради об'єктивності давайте спробуємо знайти хоч якісь плюси. Вони є, хоч і тонуть у морі проблем. Актори викладаються на сто відсотків, навіть коли анімація підводить. Музичний супровід. Саундтрек все ще намагається качати. Композитори розуміють епічність моменту на відміну від аніматорів. Є моменти, де видно, що бюджет таки виділили. Зазвичай це десять-п'ятнадцять секунд бою, після яких ми знову повертаємося до рівня PowerPoint-презентації. Більшість фанатів у люті, форуми палають, YouTube завалений розборами поганої анімації, рейтинги падають. Але ми все одно це дивимось. Чому? Тому що ми заручники історії. Ми хочемо побачити розв'язку конфлікту Гаро та Сайтами. Ми хочемо побачити наших улюблених героїв живими, навіть якщо вони рухаються як дерев'яні ляльки. Це синдром токсичних стосунків. Ми пам'ятаємо, яким крутим був перший сезон, і все ще сподіваємось, що колишня велич повернеться.
Отже, вердикт. Третій сезон Ванпанчмена – це порізаний, стиснутий комерційний продукт, створений для продажу мерчу, а не для задоволення глядача. Це тінь тієї величі, яку ми полюбили. Моя порада? Якщо ви хочете справжнього кайфу, читайте мангу. Юсуке Мурата вже все намалював краще за будь-яку студію. А цей сезон, ну, його можна подивитися хіба що на фоні, поки ви чистите картоплю. А що ви думаєте про третій сезон? Вас теж бомбить від анімації? Чи ви раді хоч якомусь продовженню? Пишіть у коментарях, я читаю все. І не забудьте підписатися. Тут ми говоримо правду про аніме.
今何をした？
お？普通のパンチ。
これが恐怖か。